У Луцькій громаді запускають масштабний проєкт, аби впровадити сучасні технології очищення і поліпшення якості питної води, а також забезпечити надійність водопостачання. Очільник комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк наголосив, у рамках проєкту модернізують Дубнівську станцію водопідготовки.
Єдиний шлях покращити воду – це виключно впроваджувати сучасні, сучасні технології. Світ постійно рухається. Ми зупинилися на сьогоднішній момент на технології польської компанії Crevox. Які переваги є? Ну, перш за все, це низькі інвестиційні та експлуатаційні витрати. Використовується технологія Culligan, вона дуже мінімізує площу при великих об'ємах. Промивання фільтрів тільки здійснюється сирою водою.
Віктор Гуменюк наголосив, нині все працює. Втім, оскільки станції майже п'ятдесят років, тож без її модернізації місто може лишитись без якісного водопостачання. Оновлена станція має бути потужною.
Її загальна потужність має бути двадцять чотири мільйона літрів на добу. Це фактично сімдесят відсотків від потреб міста Луцька по питній воді. Враховуючи, що це фактично буде вісімдесят п'ять відсотків Дубнівської насосної станції, ми якраз перекриємо ту зону артезіанських свердловин, які мають дуже високий вміст забруднюючих речовин, забруднення, для того, щоб саме по цій технології, саме використовуючи сучасну систему, суттєво підвищити якість питної води.
Суттєвим є те, що станцію планують оновити без зупинки водопостачання. Луцькводоканал встановить і модульні станції водопідготовки в населених пунктах Луцької громади.
Ми закупимо дві станції, які повністю в себе включають всю технологію очистки. Відносно дорога вода буде, але воно не буде впливати на тариф для людей, тому що це все йде, у нас є єдиний тариф.